Про те, що саме на тому аеродромі, в який цілили рашисти, мали бути військові льотчики, які на ці навчання мають поїхати, і саме в цьому була мета, в тому числі і цієї атаки. Але от загалом про те, що от зараз я перелічила, от з професійної точки зору, наскільки це дійсно зараз якісь принципові моменти, що треба зараз аж так вивчати досконало мову, зараз досконало все це вивчати, аби управляти тими самими F-16, чи тут все ж таки ми зараз бачимо більше політики?
Пам'ятаєте, десь в травні, чи то, мабуть, в травні минулого повідомлення, ну, спочатку ми просили закрити нам небо різними засобами, і F-16, або там засобами ППО, ну, кричали: дайте нам F-16. Нам сразу ж сказали, F-16 дуже складна машина, там неможливо там її використовувати, таке інше. І ми кричали, ми казали, ми доказували, що ми можемо навчити наших пілотів, які дуже кваліфіковані, дуже такі здатні хлопці, що ми їх навчимо за 2-3 неділі. Да? Потім, коли почали в цьому питанні розбиратися, то я дивився всі ці програми, ну, і сказав, 4-6 місяців – це реальний час, за який можна підготувати. Невже ви думаєте, що наші пілоти оцей рік вони не вивчали англійську мову, що не проводилося ніяких курсів, вони не піднімали свій такий поліглотські можливості?
Ну, тобто так, матчасть, це так, як кажуть, вивчали.
Це просто... Ну, матчасть теж, вона ж вся відома, це ж не якась закрита інформація. Це ж, я думаю, що наші технарі вже все прочитали, вже все собі перевели, шпаргалки написали, на колінах там собі татуїровки зробили, щоб знати, де, як інч переводити в дюйм і в метр, розумієте? Тобто все це дурниця. Це, я думаю, що це, ну, вже весь світ каже, що конкретно Салліван затримує рішення по атакам самі по F-16. Тому мені така думка є, що можна робити от Z, бойові такі підрозділи російські, а тут можна зробити Шторм С для Саллівана, тому що там Z і S майже так однаково пишуться там. Ну, тобто оце от така гра є. Вона не зрозуміла, вона проти нас, і я думаю, що Салліван з тим Бернсом, який не поет, а який просто Бернс, що вони дуже погано карму собі заробляють. Дуже погано.
Ну, тобто, до речі, я так розумію, що у ті зараз наші Су-24 різних модифікацій, які можуть нести Storm Shadow, вони зараз фактично виконують функції F-16.
Так, але не зовсім так. Це Су-24 – це фронтовий бомбардувальник. І в чому така цікава сторінка Shadow або Скальп, або Таурус – це ракети, які не дуже пов'язані з літаком. Тобто літак в цьому випадку виконує функції доставщика піци, розумієте? Оце він прилетів в зону пуску, нажав кнопку, відчепив цю ракету, і далі вона робить це сама. Пілот там нічого такого не витворяє. Якщо їх ставити на F-16, то там ще є деякі можливості. Ці ракети можуть виконувати так в деяких випадках ще й виконувати розвідувальні задачі, але це там не завжди. Там я десь зустрічав ці описання цієї технології, але фактично підтвердження ніде поки не бачив. Тобто Су-24 – це просто транспортувальник цих ракет. А F-16 – це зовсім інша з точки зору військової інформації, військового інтелекту машина. Вона збирає багато даних, передає по системі Link 16 на, скажімо, тим користувачам, яким це потрібно. І вона в цьому повітрі може виконувати не тільки завдання з доставки ракет, вона може гасити за допомогою ракет ХАРМ протиповітряну протиракетну оборону, системи РЕБа. Вона може сама засікати, проводити аеророзвідку, картографування місцевості. Ну, дуже багато функцій місії, не тільки там катастрофічних, там з катастрофічними наслідками вижигання всієї там російської сволоти, а ще і такі, ну, <laughs> майже гуманітарні місії, картографія, там аеророзвідка, виявлення цілей, тобто без бойового застосування.
Так, багато функціональних.